На вихідних відбувся незапланований і терміновий вояж Зеленського в Париж на зустріч із Трампом. Терміновий і незапланований тому, що Трамп від даної зустрічі тупо відмовлявся, принаймні в даному форматі. Адже зовсім нещодавно, буквально кілька днів перед цим, Єрмак із командою поплічників вже були в Сполучених Штатах, де проводили перемовини з командою помічників Трампа, де всі хотілки, забаганки, побажання, вимоги, істерики від Зельбоби вже і так були донесені. І ця зустріч стала можливою лише завдяки вмовлянням з боку Макрона, який користується певним авторитетом в очах Трампа, тому він і погодився. Телеграм-канали, інформаційні помийки, які обслуговують ОПУ Єрмака і Зеленського, нам пафосно доносили, що зустріч Трампа з Зеленським тривала 45 хвилин. Вношу маленьке, але дуже суттєве уточнення. Це зустріч Трампа з Макроном тривала 45 хвилин, а Зеленський лише на останніх 10 хвилинах долучився до цієї зустрічі. І як ви думаєте, що Зеленський з його рівнем інтелектуально-розумового розвитку, з його рівнем знання англійської, з його вмінням спілкуватися з людьми без своїх пригодованих спічрайтерів, що він міг сказати за цей час Трампу? Я думаю, що обличчя і вираз обличчя Трампа після перемовин на фото і на відео самі про все говорять. Сам же Зеленський заявив нам, що, як завжди, зустріч була потужною і ми домовились домовлятися, щось в тому роді. Але найголовніше те, що про цю зустріч заявили помічники Трампа з його команди. Вони заявили про своє роздратування і розчарування зовнішнім виглядом Зеленського. Адже ми всі бачили, що Трамп одягнув шикарний костюм, синій костюм з жовтою краваткою. Ми бачили, в якому вигляді були всі інші гості, адже там зібралися вершки суспільства західного світу, дуже багаті люди в дуже пафосних місцях. Єлісейський палац, Париж, собор Парижської Богоматері. І тут приперлося це чудо знову в своїй піжамі, в своїх кросівках. І складалося таке враження, як начебто він лише з бліндажа виліз. Але ж всі в світі чудово знають про його статки, про кількість корупції, до якої він причетний, знають, що він живе в шикарних палацах і в лакшері бліндажах. Навіщо цей нікому вже не потрібний пафос? Це вже не працює. Але воно не додумалося ні до чого іншого, як знову припертися в цьому своєму затяганому мілітарі. І я впевнений, що Трамп, який є сам шоуменом і дуже звертає на це все увагу, це сприйняв як особисту, як вияв до нього ну, неповаги. І він цього точно не пробачить. Не пробачить цьому недоумку, а плоди пожинати цього буде вся Україна. І мені зараз там в коментарях можуть написати, звісно, що Зеленський обіцяв не знімати цей мілітарі одяг і одягнути костюм лише після перемоги. Так я до вас хочу звернутися, і аби ви мені нагадали хоч одну нормальну обіцянку, якої дотрималася ця нікчема.